Бомбосховище наше знаходиться вісім метрів під землею. Побудоване, коли будувався ще е, пологовий будинок. В перші дні війни у нас в бомбосховищі було до ста чоловік. І ще десь приблизно сто, і, і навіть і сто двадцять у нашому підвалі ховалися. В бомбосховищі у нас була частина е, жителів міста Чернігова з навколишньої території, особливо ті, в яких були малі діти. Лікарні обстрілювалися активно. Тому, звичайно, із-за цього було складно, ми не знали, яке на той час було майбутнє. Тут у нас лежать, лежали дітки. Так, коли активні обстріли, значить, відділення інтенсивної терапії, реанімації також були діти тут. На початку з двадцять четвертого лютого, в перших десь два тижні, дуже активно народжували жінки, було вісім-десять пологів на добу, а вже в подальшому три-чотири жінки народжувало. Народжували, бачите, в яких умовах. У нас народилося за час саме от активних тих бойових дій, які були, у нас народилося сто тридцять сім діток.